Лікарі області зазначають, 2013 рік пройшов для медицини Полтавщини досить успішно. Продовжувала розвиватися профілактична допомога – те, що медики називають первинною ланкою. Зараз наглядом сімейних лікарів або терапевтів охоплено більше 90% населення області. Працює 34 центри первинної медико-санітарної допомоги, які фінансують районні бюджети.
Ми збільшили фінансування на первинну ланку і довели його до 30%, хоч і не відпрацьований державний стандарт, але ми побачили, що це в декілька разів 30% більше, ніж виділялося раніше, і це дійсно призвело до певних, я так скажу, певних якісних зрушень.
Під посиленим контролем і вторинна або спеціалізована медицина. Торік, кажуть медики, вдалося зберегти на достатньому рівні кількість стаціонарних ліжок, а це майже 12 тисяч одиниць. Однією з головних подій року для обласної медицини стала реформа служби швидкої допомоги. 29 закладів регіону об'єднали в один центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Це комунальна установа, до складу якої входять 4 станції у Полтаві, Кременчуку, Лубнах та Миргороді. Скарги пацієнтів приймає єдина диспетчерська служба. Ескулапи підкреслюють, ця система значно ефективніша за стару, особливо для обслуговування людей на селі. Позитивною є статистика і в сфері охорони материнства і дитинства. Смертність серед дітей знизилася на 7%. Успішно працював і перинатальний центр. Протягом 2013-го його послугами користалися не лише мешканці області, а й пацієнти з інших міст України. Чимало проєктів, розпочатих торік, продовжать у 2014 році.
Є питання сьогодні по модернізації самої системи онкологічної допомоги. Ви знаєте, що проголошуємо профілактичну складову боротьби із онкологічними недугами у жінок. Це рак шийки матки.
Окрім цього, у Департаменті охорони здоров'я продовжують говорити про протитуберкульозний диспансер. Його планують звести вже кілька років, і медики сподіваються, що реалізувати ці плани вдасться найближчим часом.
Я хотів би нагадати про те, що було.